Доброго вам весняного дня, діти! Із далеких країн повернулись пташки, задзвеніли в пахучому гаї. Скоро в зелень рясну уберуться садки, не впізнати розкішного краю. Давайте й ми сьогодні з вами, діти, зробимо весняну гарну пташечку.
Для цього нам потрібен буде папір круглої форми. Будь-яку круглу форму ви зможете вирізати самі. Прикладаєте щось округле, обводите і вирізаєте. Я не буду вам це вже показувати. Потім нам треба знайти центр нашого круга і поставити у центрі отаку крапочку. Тепер нам треба взяти ножиці і розрізати від края, будь-якого края нашого круга до крапочки по прямій. Ось так. Тепер треба покласти перед собою наш круг розрізаний і ось так куточок відігнути. І ось так провести пальчиками і зробити згин. Це вийшла вже форма пташечки з крилом. Але крило у нас вийшло чомусь білого кольору. Чому? Тому що зворотній бік папіру він білий, а цей бік він коричневий. Можете взяти двосторонній папір, який і з одного, і з іншого боку пофарбований. Якщо у вас нема, то я пропоную просто зробити крильце самостійно, розфарбувати його. Ну, наприклад, взяти ось такий синій фломастер і зробити пірячко нашій пташечці. Можна взяти ще й коричневий, такого кольору, як сама пташечка. Ось так. Можна ще додати ось тут синього, щоб було різнокольорове таке крильце. Ось так. Крильце у нас уже вийшло. Тепер нам треба зробити око пташечці. Вирізаємо із жовтого або світло-коричневого папіру, вирізаємо із квадратика кружечок. Ви пам'ятаєте, як ми це робимо. І нам ще треба зробити дзьобик. Для цього квадратик червоного кольору ми згинаємо кутик до кутика, щоб вийшли ось такий вийшов трикутничок. Ось так.
І, звичайно, нам ще потрібні будуть отакі смужечки папіру будь-якого кольору, якого захочете. Захочете коричневого, можна чорного. Я взяла такого синього. Це у нас буде хвостик. А оці дві квіточки я хочу приклеїти потім на саму пташечку, щоб наша пташечка була трошечки казкова, незвичайна. І починаємо робити. Ось ми покладемо пташечку так, щоб вона лежала у нас на дощечці і щоб ми не вимазали стіл. Спочатку приклеїмо ось так око, потім подивіться, як ми приклеїмо дзьобик. Ми розгинаємо ось так трикутничок, тримаємо його і ось тут намащуємо, і збоку ось тут притискаємо. Ось у нас пташечка вже і відкриває навіть дзьобика. А тепер, щоб зробити хвостик, перегортаємо на інший бік, на білу сторону світлу, і починаємо приклеювати, але приклеюємо, діти, подивіться, ось так. Беремо на крайчику, намащуємо клеєм і приклеїмо одну на одну. Тобто, щоб із одної, з одного місця виходили наші пірячка для хвостика, щоб хвостик був ось такий пишний. З однієї крапочки, от звідсіля. Так, тепер перегортаємо, погляньте, у нас уже вийшов і хвостик, і крильце, і дзьобик. Ось так гарно. І тепер я хочу ще прикрасити пташечку ось такими квіточками. Ось так. Мені хочеться, щоб вона була така святкова, весела, яскрава і трошечки казкова. А тепер треба ще взяти фломастера і намалювати чорним внутрі жовтого, щоб було справжнє око. Подивіться, яка вийшла пташка. Можна з нею погратися, вона може літати і махати крилом ось так. Можна почекати тільки, погратися можна, тільки почекайте, щоб вона висохла.